Хто такі хлопці з Hunter Team? Що мотивує та демотивує бійців зараз? Як довго можна оборонятися на Покровському напрямку? Говоримо з військовослужбовцем сімдесят восьмого полку Д Ш В Юрієм Ганєєвим. І розпочнемо, мабуть, з найбільш актуального, звісно, це про ситуацію на тому відтинку фронту. Наскільки важка ситуація, наскільки ворог намагається швидко взяти ці міста, наприклад, як Селидове, так, на жаль, воно вже під окупацією, і наступні можуть бути, не буду прогнозувати, тому що навіть язик не повертається прогнозувати, але наступними прийняти цей бій може Мирноград і Покровськ, так? Тому розкажіть про ситуацію там, яка перевага там у ворога?
Дивіться, Покровський напрямок зараз вважається, напевно, найгарячішим. От, ми там вже були двічі. Перша ротація була три місяці. На той час ми тримали село Нетайлове, от, три місяці. От, потім ми вийшли на ротацію і знов недоукомплектовані приїхали на Покровський напрямок. От, бої дуже важкі, ворог в техніці переважає, скажімо так, в піхоті дуже. От. З нашої сторони, хлопці, котрі на Б П Л А, на дронах працюють, якось, ну як це сказати, намагають вирівняти, да, вирівняти сили в техніці і в піхоті, але дуже важкий напрямок, дуже.
Намагаються вирівняти ці сили, так. Зрозуміло. Ну, зараз я так розумію, що е, на сьогодні вже вас там немає, і ми не будемо там говорити та, про сьогоднішні дні.
Немає, немає.
А, але зрозуміло, що в цілому така ситуація і залишається. І е, чи зберігається така сама тенденція у росіян, що от піхота просто йде накатом, а їх...
Да, м'ясні, м'ясні штурми продовжуються, прямо так от там за день може бути три волни штурмів, о, техніки безліч їде.
Так, так, так.
От. Вони зараз навіть почали дуже зашивати техніку проти Б П Л А, Еф Пі Ві і так далі.
Наскільки... Е, Наскільки вигідно для українських сил оборони оборонятися саме в цих містах, що ми сьогодні ось назвали, це Мирноград, Покровськ, ви їх бачили, там є висотки, там є де оборонятися. Але от бачите, Селидове не втрималося. Чому, на вашу думку, і ну, наскільки довго ми можемо стояти в цих містах?
Я думаю, не втримались, тому що <clears throat> заздалегідь не зробили якісь позиції, позиції, укріплення наробили, скажімо так, ті командувачі, що відповідають за той напрямок, це треба запитати у них. От. Військові, всі батальйони, всі хлопці, хто працює на цьому напрямку, роблять все, щоб, ну, ворог не прорвався, бо нікому не треба, щоб були бої вже в самому Покровську, <clears throat> де Покровськ, там далі вже Дніпровська область, ну і, і там по діпстейбу можна подивитися, що далі.
Та, дивимося на нього як на сайт Укргідрометцентру погоди. Знаєте, зранку відкриваємо очі і відкриваємо Deep State. Давайте про більш позитивне. Дуже хочеться дізнатися про вашу історію. Як ви потрапили в армію, що саме вас змотивувало, коли це почалося ваш армійський шлях і бойовий шлях?
О, дивіться, я ще до повномасштабної війни <clears throat> почав, скажімо так, внедрятись в цей рух військовий. В дев'ятнадцятому році був, скажімо так, хто військовий знає, піратським шляхом проходив службу в Азові в Маріупольському гарнізоні. От, ну, недовго. От, потім там по сімейним обставинам поїхав знов в Київ на цивілку.
А поясніть, що таке піратський шлях, бо я думаю, наші слухачі не в курсі.
Це, <laughs> це хлопці, котрі неофіційно проходять службу, воюють, їздять на бойові завдання, от, просто не оформлені.
Угу, зрозуміло.
От.
І що потім?
От. Потім з Азовом трошки не зійшлось, поїхав там по сімейним додому, і двадцять другий повномасштабка починається. Тут, скажімо так, довго я не думав, що робити. Я знав, що я буду сто відсотків воювати, там рідних трошки в безпечне місце, скажімо так, посунув, от, там сховав і все, і зв'язався з хлопцями, і почали рухатись вже в київській обороні. От.
Тобто повномасштабне вторгнення ви зустріли в Києві, в Київській області.
Так, так, так.
І цю київську кампанію проходили тут.
Так, так, в Києві. Е, був момент, коли Маріуполь був вже в оточенні, коли збирали цей на задачу на гвинтокрилах, скажімо так, на деблокаду. От, я дзвонив, подавав свою заявку, мені на наступний день набрали, сказав, ну, запитали, який там бойовий досвід, де проходив службу. Я їм там сказав, що колись був з вами, але там, коротше, бойового досвіду як такого немає. От, вони сказали, що, на жаль, беремо тільки з бойовим досвідом, йди там десь в Київ, де ти, ну, де ти там знаходишся, проходь там службу.
Тобто ви хотіли полетіти в Маріуполь?
Ну, були думки, були думки.
У вас там хтось був?
Е, Друзі, дуже багато друзів, дуже багато вже загинуло друзів з Азову. Е, більшість повернулась з полону, і на цей час один друг залишився ще в полоні.
То вони були на Азовсталі.
Так, так.
І потім після київської кампанії?
Після київської кампанії е, був такий момент, нам сказали, що хлопці, дивіться, у вас зараз є шанс, скажімо так, залишитись вдома, або ви вже до Талого йдете, типу, вже офіційно в військо, і їдемо на ротацію на рік на Херсонський напрямок, Миколаїв, Херсон на той час. От.
Угу. То...
Поїхали туди, рік у нас там була ротація, скажімо так, без підготовки, без нічого на той час про це ніхто не думав.
Якось так. Після цього ми повернулись на Київ, маленька теж ротація, там два місяці, десь, може, півтора. Трошки злагоджень, трошки доукомплектації, підготовок. Поїхали на Вовчанськ на той час, були в обороні Вовчанську і дуже, скажімо так, як це, дуже швидко нас зняли, і бо на Бахмуті почались прориви, Вагнер почав проривати Бахмут, ми поїхали на, на Бахмутський напрямок. От, працювали на Бахмуті.
І на той момент, мабуть, Бахмут був найжорстокішою такою.
Так, так. Напевно, за, за весь час війни Бахмут залишився, ну, саме для мене, для мого підрозділу, для моїх хлопців, е, найтаким цікавішим і найважким, скажімо так, от водночас.
А чому? Розкажіть от просто про цей досвід, що ви винесли.
Ну, скажімо так, ми майже там воювали з зеками вагнерівськими, вот. Ну, типа, з ними було дуже легко, вони просто йшли як, ну, як м'ясо, <laughs> і все, типу, можна було там класти, ну, там, реально, типу, пачками. Вот. Один раз стовкнулись саме з фахівцями, з фахівцями вагнерівськими, там ми вже зрозуміли, що, що це не, коротше, що це не зеки, що це не звичайні, типу, якісь там мужички. От, вже тоді було важко, важко.
Ну, то вже були професійні найманці, я так розумію.
Так, так. Там була маленька група, як хлопці з дро, ну, з дронного підрозділу нам сказали, там була в, в складі відділення маленька група, скажімо так, вони там працювали точечно, там одного ми з них поранили, вони там його відтягнули, коротше, не кинули, далі продовжили бій, ну, це дуже, дуже сильно там.
Ну, за Бахмут дуже багато говорять. Коли у вас виникла думка, і чи виникала думка, що Бахмут все-таки можна ще тримати? Чи, бачачи там все це, цю кухню зсередини, у вас інші були висновки?
Ну, я знаю, що хлопці, котрі прям там з самого початку до кінця були в Бахмуті, вони кажуть, що можна було ще довго тримати, можна було навіть краще тримати. Там все, як це сказати, спілкування між підрозділами, там його взагалі не було. Там, наприклад, з правого флангу там була там одна бригада, з лівого інша, по центру інша, і вони між собою комунікації нуль, типу нуль. Там, наприклад,
Боже, яка знайома ситуація. Просто <laughs> мені здається, що мало що змінилось в комунікації. Зараз, на жаль. Розкажіть про свою команду Hunter Team. Хто це, що це за хлопці, чим ви займаєтесь? Ну, звісно, те, що можна.
Hunter Team, <clears throat> скажімо так, почав засновуватись вже на Херсонсько-Миколаївському напрямку. Більшість колективу, скажімо так, це старі друзі всі, там з дитинства у нас багато друзів, всі з Києва майже. Але є хлопці, з котрими ми вже в батальйоні познайомились, там з Тернопіля хлопці, з Вінниці є хлопці. Вот. І вже якось почали рухатись, там, скажімо так, як знаєте, В досвідчених підрозділах там є назви у якісь там відділень. От, ми думали, ну, треба теж типу, якось там щось придумати, щоб не там в рацію там чийсь позивний, а назва підрозділу. От. Раніше був інший, інша назва була, але потім вирішили змінити, бо состав групи змінився, от, там хтось відсіявся, хтось залишився. Вот. Hunter Team, в принципі, займались, ну і, і на, на цей час займаємось піхотною роботою. Потім ми перейшли в інший підрозділ, почали вже працювати як штурмовики. Вот. І є часткова, частковий, частковий досвід там з Б П Л А роботою, більш там мавіки. Вот. То, в принципі, все.
Зазвичай, з мого досвіду, то, що розказують мені військові, коли в підрозділі, там, умовно, в бригаді чи в полку формується якесь своє крило, і воно починає набирати обертів, починає а, мати вже своє ім'я, а, заслуговувати свій авторитет, там, не знаю, вести свій телеграм-канал із успішними скидами, успішною роботою і так далі, то командування такі: ого, ну що це за вискочки, так? Як у вас з цим? Чи підтримує вас командування, чи, чи ви якось самі себе забезпечуєте, що є теж частою історією?
Ми, напевно, самі себе забезпечимо. Стосовно контенту, як підрозділу, у мене, скажімо так, були на, на той час, коли ми були на запорізькому контрнаступі, вот, я там зняв одне відео, там, де була, ну, там під час штурму, точніше, підготовка до штурму була, я завжди з камерою GoPro на шоломі хожу. Вот, і я там засняв при вигрузці з машини е, розбиту техніку. Там, коротше,
Це дуже правильно. Я закликаю всіх військовослужбовців ходити тільки з GoPro-шкою, тому що потім приїжджають журналісти, знімають інтерв'ю з вами чи будь-які матеріали, а архівів немає.
так.
І це дуже-дуже погано. І коли ти хочеш допомогти, наприклад, підрозділу і хочеш проілюструвати їхню роботу, архівів немає. Тому всім, всім по GoPro-шці.
Так, так. І стосовно команди, коротше, я зняв е, відео, я його потім змонтував, там була заснята розбита техніка, там леопарди, Абрамси, там Бредлі, оце всі, коротше, за, за, загранична техніка. Вот. І мені, на мене вийшов, точніше не вийшов, він на мене в інстаграмі був підписаний, комбат на той час. От, і він мені сказав, типу, видали це відео, бо, ну, типу, там розбита техніка, це демотивація і так далі. Я кажу, в ну, в якому сенсі демотивація? Я показую правду, яка вона є. Ну, типу. От. Потім цей ролик дуже сильно, я вів на той час TikTok, я просто скинув TikTok, і на наступний день мені Скидає відео друг там одне, каже, подивись відео, там якесь інтерв'ю з російського каналу.
Угу.
Вот. Я подивився, нічого не зрозумів, кажу, а що там? Він каже, подивись на задній план, а там е, екран теж, от як тут. Е, і позаду був е, відео з мого з Тіктоку, там прям видно мій Тікток, бо на Росія один, це головний канал в, ну, в Росії, коротше. І по всій рашці пролетів мій відос, і все. І мені, коротше, забанили всі соц- соцмережі і все, що є. Ну, на той час я вже повернув.
Наскільки зараз от у вас є відкриті потреби, як ви збираєте, наскільки зараз важко зібрати там на щось? І чи, ну, можливо, зараз відкритий збір, ви абсолютно можете про нього сказати.
Е, зараз збори йдуть дуже важко. В нас зараз вже це третій, напевно, чи четвертий збір за, за всю війну йде. Вот, е, збір йде на машину, вже три місяці він триває, там вже сімдесят відсотків збору десь зібрано і ніяк не можемо його закрити. Збори дуже-дуже важко йдуть, всі, коротше, хочуть, як це сказати, гарного контенту, ніхто не хоче демотивацію, це грусті, війна там і так далі.
Де можна знайти цей збір і допомогти?
У мене збір проходить на мої особисті сторінки, сторінка в інстаграмі Юрій Ганєєв. Вот. Там, в принципі, можна перейти і на сам канал групи нашої. Вот. Поки він ще зароджується, бо там, коротше, зараз з'явився час все це там викладати. От, в принципі, там можна все. І контент подивитись, і сам збір побачити.
Нагадаю слухачам і слухачкам, що говоримо з Юрієм Ганєєвим, це військовослужбовець сімдесят восьмого полку десантно-штурмових військ і один засновник чи один з засновників команди Hunter Team.
Один-один.
Так, і говоримо, власне, і про ситуацію на тих відтинках фронту, де їхній підрозділ стоїть, стоїть і стояв. І також хочу ще встигнути поговорити з вами про мотивацію, так, яку зараз, якої зараз хотілося б більше, і а, бачимо ситуацію з тими, хто відмовляється служити, тими, хто недостатньо вмотивований. А, тому хочу вас запитати, по-перше, вашу особисту мотивацію, яка вона у вас і що вами рухає щодня?
Дивіться, стосовно мотивації, я можу розбити, розбити це на декілька там, як секторів, скажімо так. От, насамперед, перша мотивація моя особиста, моїх хлопців та й загалом мого оточення, з ким я там спілкуюсь. От. Мотивація була в двадцять другому, як все почалося. Думаю, ну, іншої мотивації не може бути більше, коли ворог вривається прямо вже в тебе біля дому. От. На той час мотивації це прямо так з головою було.
А ви самі з Київщини?
Сам з Києва, з центру, Подільський район, прям, прям центровий <laughs> хлопець.
Угу.
Вот.
Я думаю, що справжнім свідомим громадянам, особисто особо чоловікам, ну, типа, я думаю, мотивації іншої не може бути. От.
Ну, бачите, ви до цього самі прийшли, а для когось це важко зрозуміти. Хтось не народжений для війни. Як ви сприймаєте цю фразу?
Ну, я, дивіться, всі бояться, всі військові теж бояться воювати, йти на вихід, всі просто треба, скажімо так, я не знаю, якось контролювати свій страх, йти на виклик страху, от, бо по-інакшому ніяк. Я думаю, що може бути мотивація, якщо кожен, я не знаю, може з'їздить там на кладовище, подивиться, що там відбувається, хоча б на одне київське, от, чи хоча б там прифронтовий город якийсь заїде, наприклад, той же там Покровськ, подивиться, що там знаходиться. Бо люди зараз е, в мильному пузирі такому, це, знаєте, з рожевими окулярами, і все, і вони, типа, от, війна там, а ми тут. Якось так.
А ви пам'ятаєте свій перший бойовий вихід?
Так.
Бо ви сказали про страх і про бойовий вихід, і розкажіть про нього.
Бойовий вихід перший був, це, е, це Миколаїв, ну, Миколаївсько-Херсонський напрямок. Е, тоді ми були більше як, як це, обороною займались позицій. Вот. В принципі, нічого страшного не було, знаєте, так, поки поряд щось не прилетіло, чи з кимось, ну, щось не сталося, то ти, типа, думаєш, та, типа, що це таке, ну, якесь...
З тобою це не станеться.
Да, типа, якийсь це, типа, прикол. Потім, вже коли поряд прилетіло, біля мене, в мене є на сторінці, там я засняв відео, у мене сто двадцята міна, прям там в двох метрах прилетіла, там повезло, вона трошки в бік зайшла, в там такий бугор, скажімо так, всі осколки йшли в сторону, мене дуже контузило, от, я виключився, був без свідомості, я і там ще один мій побратим на відео, там видно, ми в трубі ховались такий. Вот. Після того я зрозумів, що війна це вже реально, бо коли вже поряд, ну, поряд відчув, це дуже жорстко було. От. А потім вже втрата, втрата цілої групи побратимів з іншого підрозділу. От. Там було сім людей, з них одразу там три двохсотих, чотири трьохсотих, коротше, там дуже все страшно було. Тоді я вже зрозумів, що війна це, що це таке.
А як ви спілкуєтесь зі своєю аудиторією? Ви кажете, вели TikTok, Instagram у вас є, і все одно, можливо, на, на вас підписані хлопці, які там ще молоді, там не досягли віку, або хлопці, які ще сумніваються. Як ви взаємодієте з аудиторією цивільною поки що? А, можливо, от своєю мотивацією ділитесь, своїм досвідом?
Ну, дивіться, я веду сторінку, вона плюс-мінус така активна, але я не веду як блогер, я не спілкуюсь там відео, знаєте, отак, типа.
Окей, тоді, можливо, просто зі своїми друзями, там, цивільними, з тими, хто на вулицях, от як?
Мені багато, багато пишуть хлопців, Саме ті, хто хоче, і ті, хто, наприклад, зараз е, проходить цю кафедру, кафедру військову, да, і котрі готуються, чекають часу, коли не закінчать, теж там офіцера, хто буде отримувати.
Військову кафедру.
Вот. Я вже з деякими бачився особисто на ротації, мені там хлопець з Дніпра особисто приїхав до мене в Київ, щоб зі мною познайомитись вживу, вот, поспілкуватись, ми з ним, ну, коротше, я йому все розповів, що де як происходить. Вот. В принципі, є такі. Є хто пише, там, я боюсь, там, що мені робити, я кажу, почни хоча б самостійно, самостійно готуватися якось, знайти там якісь тренерів на полігоні, знайти полігон, почати спілкуватися, якось входити в цей, там, скажімо так, військовий ком'юніті. Вот. Потрошки, потрошку.
Там багато військових говорять.
Дивитись контент військовий теж, це дуже, дуже от, треба. Коротше, треба, якщо ти вже хочеш війну, треба в неї прям так з головою залазити, на жаль.
І наостанок також хочу, по-перше, хочу нагадати, що говоримо з військовослужбовцем сімдесят восьмого полку десантно-штурмових військ Юрієм Ганєєвим. Говоримо про його шлях і про ситуацію на фронті. Що зараз найбільше демотивує військовослужбовців?
Я думаю, на цей час демотивує наш, от ми особисто стовхнулися з цією проблемою, це перевід людей з частини в частину. Коли був, скажімо так, Залужний на посаді до Сирського, з цим не було проблем. От, наприклад, ми коли були в першому батальйоні, перевелись в Д Ш В, з цим взагалі не було проблем, ми перевелись там наказом, бах-бах і все. Зараз дуже, я знаю, багато людей, от ми особисто стовкнулися з цією штукою, що взагалі ніяк, взагалі. Вот, це одне. По, по-друге, це, скажімо так, некомпетентне командування, некомпетентні, некомпетентні задачі, люди керують, ну, з солдатами звичайними, там, вища ланка командування керує, котра взагалі не знає, що таке війна. Ну, вона не була на війні, вона тільки там книжку десь читала і все. От через такі, скажімо так, непрофесі... непрофесійні, як це сказати, ошибки, ошибки, помилки, помилки, дуже-дуже вже багато загинуло хлопців.
Помилки.
Я от особисто знаю, бачив. Так що отак.
Угу. Тобто на першому місці ви назвали все ж таки внутрішні проблеми самого війська, а якщо говорити зовнішні, можливо, недостатньо мотивоване суспільство або те, що ви бачите в цивільному житті, в мирному Києві, це вас не дратує?
Так. Мир, мирне життя не дратує. Ну, ми для цього і воюємо, щоб люди відпочивали, там, ну, там, в плані взяти там жінок, дітей, людей похил, похилого віку. От, до них, ну, зрозуміло, питань ніяких немає. Є питання до цього культу ухилянтів зараз. От, це дуже мотивує, демотивує взагалі, тому що, ну, типа, просувають культ ухилянта, ну, то знімають контент, е, да, да, там пісні виходять на тему там, ухилянт, всі чули, напевно, от.
І яким чином, що ви маєте на увазі? Угу. Як уникнути мобілізації?
Ну, це дуже демотивує, коли ти там сидиш десь на окопах, на нулі, там десь штурмуєш ще щось, ну, хлопці, хто воює, знає. Потім приходиш на між собою ротації, там робляться, приїхав там в умовну безпеку, відпочити, заходиш в інтернет, баха, там такий контент, і ти такий сидиш, думаєш, та ну, типа, капець.
А щодо повідомлень про корупцію, наприклад, от викриття МСЕК чи якихось хабарників?
Це, це теж демотивує, але я думаю, що не так сильно, як от. Не так сильно.
Як все, все, все те, що сказали.
Да, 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 да.
Перемога. Бачите її чи поки ні?
Ой, я навіть не знаю, що вам сказати стосовно цього. Судячи з того, що ми бачимо на фронті, поки, поки, думаю, не пахне.
А якщо чисто помріяти, чисто теоретично?
Ну, я думаю, що якщо більшість населення, це зараз посил до чоловіків, от, якщо вони, скажімо так, зберуть волю в кулак, самі, самі прийдуть, щось будуть допомагати, долучатись до армії, бо багато є тилових, скажімо так, професій військових, не там не, не потрібно бути одразу там штурмовиком, там і ще кимось. От. Є дуже багато вакансій, дуже потрібні люди, прям дуже.
А як ви гадаєте, чи може армія сама впоратися зі своїми проблемами? Чи все ж таки демократичне суспільство, журналісти мають все-таки втручатися в ці проблеми і армія має виносити їх зовні? Ось це сміття з хати, як то кажуть. Тому що є багато прецедентів про те, що ну, неефективне керування або там якісь, ну не знаю, зараз мені не спадають на думку якісь моменти, але все ж таки були позитивні моменти, коли суспільство втручалося і виносило це публічності, на, на публічність, і питання вирішувалося або хоча б зрушувалося. Як ви гадаєте?
Я думаю, що це робота, <clears throat> робота усіх ланок, от, як громадських, як військових, як громадських, як військових, як журналісти, там, влада і так. Це повинно бути один механізм, один механізм повинен бути, повинні всі разом працювати. Бо ще буде одні, одні на перемогу працювати, інші на кайф, там сиді, сидіти вдома, ну чисто на кайфі, то не буде перемоги. Бо втрати йдуть, і типа, це просто, скажімо так, час. От скільки, скільки просто ще протяг, протягнемо ми, і все.
Як ставитись до одноразового С З Ч?
В принципі, нормально, якщо, дивлячись, якщо це С З Ч через от той момент, що я казав, коли перевод або командування, коротше, якщо от якісь, да, неефективне командування, немає ніякої там переводів, якось нормального спілкування, командування з, з, зі звичайними хлопцями.
Неефективне управління. Тобто ви не бачите в цьому якогось зрадництва, побратимів там?
Не бачу. Якщо, якщо це, типу, от знаєте, у нас були такі, скажімо так, моменти, що хлопці просто уходили, бо ой, я там втомився, ой, я там, типу, не хочу вже. Тут, да, тут я можу сказати трошки, трошки зраз, з моєї сторони, як це, я це бачу. От. Якщо це через умови служби, то нормально.
З військовослужбовцем сімдесят восьмого полку Д Ш В Юрієм Ганєєвим ми поговорили про його бойовий шлях, мотивацію захищати батьківщину, потреби підрозділу, а також наскільки військових злить культ ухилянта, який пропагується у соцмережах. Розмову вела Ірина Сампан.